Привіт іще раз. Сьогодні так само, як і з утра було, п'ятнадцяте жовтня. Показував вам про інспіратор. Звісно, це відео ви побачите вже шістнадцятого. Ну, знімаю п'ятнадцятого. А на тему знімаю, коли будуть чубуки відправлятися, коли саджанці садити і що робити з тими, що прийшли вже саджанці. Да? Значить, повторюю ще, п'ятнадцяте жовтня. Дивіться на мій виноградник. Це перед вами Джек Салют. Ось я вам показую. Дивіться, до стовба. Після стовба пішов ось Регал. ю ар. Да? Дивіться, там далі воно пішов Шерлок, далі там Тімко. Ні, ну от ви подивіться на листок. Бачите? Я не буду поки витягувати телефон, я вам вже сказав, що сьогодні п'ятнадцяте, за інспіратор показував відео з утра. Дивіться. Оце ось виноградник, оце ось Cotton Candy. Ну цей же ж, як його, рататуй. Дивіться. Рататуй. Аватар. Це ось Арарат. Дивіться. Лоза, да, визріша. А листя, дивіться яке. Усе. Є ще зелені, ось прирости, гляньте. Ось. Усе, дивіться, чисто, нема нічого, ніде ніяких болячок. Діло не про це. Діло зараз буде про те, що я сюди йду. Я йду. Тут я вже помагав, ось, бачите, трошки. Це не то, що листя, воно опало. Це я його тут трошки обривав, оставляв верхушки так більш-менш. Тобто вегетація йде повним ходом. А в нас вже дивлюся в п'ятницю там плюс два стоїть, да, на моєму, тому, на моїй метеостанції, вона наперед показує. А я прийшов ось до своєї ж, бачите, цієї, до свого нового ряду. От, і що я буду тут робити? Та буду я відстягувати оці свої закрепки, ці лози. Ось отак от. От стягую і буду я. Це в мене пандо, ні, це карліта у мене, я стою біля карліти. Ось, подстібаю оце все діло. О. І, коротше, бачите, так я зараз подстібаю, повбираю оці ось із титана стойки. Отак ось лоза титана. До речі, не забувайте, що оця лоза буде на розіграші у нас у кінці місяця. Пишіть коментарі. От зараз я положу це все діло, занесу сюди труби.
По свої отопітельні положу, да, поставлю терморегулятори, термодатчики. Короче. І закрию оцю всю свою тепличку. Не буду я ризикувати. Для чого це я роблю і для чого я його закрию? Таким чином, я просто хочу продлити вегетацію. Ну, як мінімум на, на місяць хочу продлити. Ну, тобто, якщо сьогодні п'ятнадцяте, п'ятнадцяте жовтня, от хоча б, щоб воно тут у мене знаходилося в теплі, в добрі до п'ятнадцятого листопада. Ну, це я так планую. Може, можливо, і, і далі хочу, ну, якщо буде получатися, я і далі його буду держати тут. От. Хочу чого? Та просто, знаєте, саджанці, якби це мої шкілка тут імпровізована, це то все, я не собирався його тут продавати. Якби це все для себе воно. То чим більше воно простоє, чим більше буде вегетація в нього, тим краще воно набере поживних речовин, крохмалів всяких. Коротше, визріє, добере брунька свою мощь. От. І тоді весною буде мені праздник. От. Що я вийшов і записую це відео? Та просто вже, знаєте, навіть мені був один дзвонок, чи я ще не ріжу, не відправляю чубуки. Як їх можна відправляти, я вам тільки що показав, да, стан свого виноградника. Це для чого? От я не розумію. Оце все робить. Потім ще одне питання було. Получили саджанці. Думаю, о, ну це вже взагалі. Получили саджанці, що, що робити? Чи висаджувати, чи що робити? Чи в погріб нести, чи що робити? А, всі ми в курсі, що, не знаю, хто не в курсі, значить, я вам кажу, що виноград продовжує свою вегетацію, допустим, коли температура даже, ну, десять градусів, він ще е, вегетує. От. Коли температура е, спускається нижче десяти, ну вже там вісім градусів, він прекращає якби свою вегетацію. Він, ну, більше так вже йде у стан спокою. То от зараз температури, зараз ми подивимося, до речі, яка тут температура, десь в мене тут датчик висить на цьому. Зараз подивимося. От. Не бачу я смисла переривати йому цю вегетацію, понімаєте? Ну, якщо воно е, вегетує, хай собі вегетує. Для чого його викопувати? Діло в тому, що це я про саджанці, да?
Так, зараз включимо. Так, ось я зняв, включаємо. Що воно тут у нас показує? Дивіться, зараз ось чотирнадцять і два. Я думаю, вам видно, да? Зараз я розверну табло, щоб було мені видно. Да, чотирнадцять і два, гляньте. От. Деякі блогери показують, що вже чуть ли не всі ці викопали. Це я не знаю, коли це вони почали копати. Викопали трохи не всі свої, якби, оці саджанці, скажімо так, а то комусь там шкілку, шкілка, кажеш, вухо ріже, вона й мені ріже, якщо чесно. От. Саджанці, будемо казати, викопали свої саджанці і розказують, та я воно занесу, коротше, вже викопав, вже відправляю, занесу це все діло у цей, у погріб, да, і в погрібі хай воно собі. І ви, якщо що, заносите в погріб. Не розумію, для чого ви от підганяєте. Зараз ми ще іначе підемо, дивіться, зараз я включу скважину. Так, я включив скважину. І зараз ми підемо до скважини і заміряємо там воду. Температуру, дивіться, як була вона, ось, гляньте, ось я її несу. Ну, може, рукою торкнувся там, да? Підскочило, там було чотирнадцять і два. Ні, ось, бачите, я убрав руку. Ось я включив скважину. Дивіться, зараз ми провіримо температуру води. Я прямо ось отак от зроблю. Щоб камеру не обляпало, зараз я так от подержу. Отак ось. Дивіться. Зараз от просто подержу я, е, ну, щоб не думали хоча б з минуту. Іменно вода ось летить, ви бачите, да? Це все происходить в прямому ефірі. Це я спеціально вам роблю, дивіться, відколи роз... розсікає. А тепер дивіться, я вам показую. Ви бачите? Вода яка у скважині. дванадцять і два. Даже впала, вже трошки, трошечки впала. Зараз іще воно. Я так перекрию. І кінцем не, не дуже ж хочеться, щоб мені намочило камеру, понімаєте? Ну, ось швидко витягую, дивіться, одинадцять і дев'ять. Бачите? Оце все, що я добився, відколи я тут стою, качаю ось воду. А тепер мені Тепер мені на таке питання відповідь дайте. Вода у мене, да? Я йду ось ж своїм цим. Дивіться. Вода в мене знаходиться на глибині три з половиною-чотири метра. Так? І там вода. То яка, як ви думаєте, яка буде температура у підвалі? Якщо там хто розказує, що та в мене температура там п'ять градусів. Ну да, може серед зими, коли на дворі там буде мінус двадцять п'ять, то може в підвалі у вас і буде п'ять. Ну не треба розказувати, що зараз ви занесете. Занесете ви хоч в підвал, хоч куди хочете, у вас буде продовжуватися вегетація. То питання, для чого ви його викопували оттуда і людям розсилали? Опаде листя, ударять перві морози, опаде листя. От. От тоді ми почнемо заготовлювати лозу. А зараз, поки цього всього ще не відбулося, і бачите, як усе зелено і гарно, вроді би, серед літа, да? То який смисл його різати? Да, можна взяти, пообламувати, типа, да, кому не терпюш, ось одрізати, отак ось зробити. Красиво. Дивіться. Хороша лоза, брунька. Одрізати і швидко вже рубить. Рубать бабки, да? Отбивати. А для чого? Хай набирає, хай набирається сил, хай закладує скільки може, поки листва не опаде. Коли вже мороз ударить і листок опаде, оцей, от, отчепиться до цієї лози, от тоді будемо нарізати. А поки що не бачу ніякого сенсу, поки зелене, оце все діло, вегетує повним ходом, то не бачу різниці, що воно тут вегетує, що ви наріжете і однесете у підвал. Ви просто, якби, світла нема, ви перериваєте йому вегетацію. Непонятно, знаєте, воно так, ну, не так, як у природі, що прийшли сроки і починає, скидає листя, усе визрівше, все то. А тут ви йому просто, знаєте, як ото передчасно, хоба, обрізали. Об... Я так не поступаю. Я буду робити так, як я вам сказав. Ото опаде листя, от, наріжу лозу. Коли це буде? Буде це в листопаді, значить буде це в листопаді. Опаде листя вже Скажімо, через неділю, значить, буду вже через неділю займатися заготовками чи ще чимось. А поки нічого я не буду робити. Оце тільки продлю вегетацію своєї, якби, своїх саженців. От і все. Накрию його. Ну, я вам покажу. Зараз я тільки при... Щас я одв'яжу оце все діло. І тоді включу, покажу, як воно буде вже свободно, ну, лежать. Я ці стоєчки ось витягну, приберу. Титанчика я положу, Пандору я положу, Чорнобаївку також положу. Оце все. Ну, просто я його якби фіксацію беру оцю і що його ложить? Він і сам ляже. Зараз ось чіплю. Дивіться. Зараз не чіпив. Ось, гляньте. І все, і він уже тут буде всередині, воно під дугою, гляньте. Бачите, а зверху, зараз раз воно, коли все зроблю, воно хоп. Бачите, в мене ж воно все тут готово, дивіться. І отаким чином зараз я його закрию. Труби положу сюди, автоматику поставлю і хай місяць ще тут. Якось отак. Ось, о, бачите, тут ось я очепив, вже положив. Оце, я думаю, я відповів вам на ваші питання, коли і що. Не треба спішити. Ви ж самі своїми оцими, своїм, ну, терпець у вас вривається, і ви самі підганяєте того ж виноградаря. От, коли вже будуть саджанці, коли вже буде та це. А для чого воно вам зараз? Воно ж, ну, як ото знаєте, трошки недорозвинуте. А так буде у вас, коли листок сам спаде, коли йому треба, коли цей буде, ну, добре. А, а той молоко одрабатує, ага, за забором. Добре, ти молоко отрабатуєш. Ти де? Іди сюди. А, одні вуха торчать. А, ти молоко отрабатуєш. Хороший. Зараз ми тебе приблизимо. Добре. Оно, оно. Ай, ой, ой, собака, собака молоко одробляє. Отдали ми його на сусід, сусідам воно молоко охраняє. Ага, да, да, да. Чого ж ти на хазяїна? Ну да, ну я вже не хазяїн. Все правильно. Вже можна гавкати. Да, будеш виноградник сторожувати. Артист. Ти артист? Добік. Добік, ти артист? Артист. Ну все. Короче, зараз положу, включуся, принесу труби, принесу апаратуру, і ви все побачите, що воно буде. Так, ну що, я вже положив. Бачите, як воно. Ось все нижче дуг стало. От. Зараз ще цю железяку витягну. О.
Так. Оце отак. Це все вже положено, я ці ось вже, бачите, зв'язав ось цими ж застіжками до кучі. То так воно вже й не буде мішати мені. Це все зв'язано, воно, воно не буде касатися до того. Це наклониться стяжкою, я його трошки притягну. Ось. О. Дивіться. І все. І вже нам мороз чи приморозок не страшний. Листовий апарат воно нам не повредить. Отаким чином ми продовжимо йому трошки вегетації, поки все не визріє до самих країв. От і все. Зараз труби принесу, положу сюди, підключу, зачехлю і на цьому буде все. Так, розложив свою автоматику. Ось датчик стоїть температурний. Тут коло первого подальше від нагрівательного елементу. Він взагалі стоїть далеко. Тут я поставив на десять градусів. Воно. Коротше, тут лежить у мене. Три штуки поставив. Тут лежить. І аж там воно в кінці стоїть, аж воно. О. Тобто воно порівну все розставлено тут. Зараз зачехлю, прикопаю, та і все. Тільки не помню, не помню, <laughs> який, яку переноску. Зараз буду в спортлото гуляти. Чи цю, чи цю, зараз якусь розмотаю. Яка іменно, от убий, не помню. Ага, що, ти опять прибіг? Ти опять прибіг. Ага, у тебе ж уже нове хазяйство. Ну що таке? Ну що таке? Нове, нове. Все, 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 все. Так, автоматику я настроїв. Зараз ось, дивіться, електронний вісить дванадцять і три. Бачите, штирьковий. Він на одному уровні із цим датчиком, який відповідає цьому ось регулятору, да? Дивимося регулятор. Там ми запомнили дванадцять і три, дивіться, дванадцять і три. Тут ось, не знаю, якщо камера показує, я поставив ось рисочка тут така на цьому. Я його поставив ось на десять виставив. Тобто, якщо буде менше десяти, отут включиться ця вся система і почнеться обігрів. От, е, значить, дивіться, як воно включається, гляньте. Ну, як ми калібруємо. Дивіться, я все крутю.
Щас, коліщатко, ось о, рисочка ця двигається, бачите? Дивіться, загорілася лампочка, бачите? Воно показує тут ось о, на половинки між п'ятіркою, ось о, п'ять, ну, п'ятнадцять, бачите? От, між десяткою і п'ятнадцяткою. Це тобто що відповідає тому, воно, що там на, на датчику. Якщо ми його на десять крутнемо, зараз дивіться, лампочка потухне. Дивіться, крутню на десять. Оп. Даже, бачите, чуть до десятки не доходить. Ось, о, потухло. Тобто це зараз воно откалібровано, десь дванадцять, дванадцять градусів він показує. І тут дванадцять і один. Тобто откалібровано, ну ми її ще скинемо на десять, а може навіть трошки менше. Можна на п'ять, мабуть, скинути, або на сім. Та ні, на вісім поставлю, от на вісім, хай буде на вісім. От коли буде приморозок, о, упаде тут температура, ну воно ж, е, понятно, що від землі щось буде іспарятися, все воно буде зап-, закрито, зараз тепличкою накрите, цією ж, ну, агроволокном шістдесятої плотності. От коли впаде температура, не дай Бог ночі там буде, бо на п'ятницю показують плюс два, то це, понятно, буде мінус один, а то може і мінус два бути. От, а цього буде достатньо, щоб злетіло листки. От. То це все включиться і буде. Тобто мені не треба тут спати, бігати. Я ось раз о, о, поставив, провірив, откалібрував. Ось, і все. І воно собі стоїть включене. Провод я підв'язав поверху. Ось тут. Тобто він мені не заважає. Аж в хат, до хати воно підключено. Тобто, що якщо вдруг мотоблоком чи що, ну, щоб можна і забути, звісно, раз та і перебив. А так нічого тут не переб'ється. Все воно піднято, все воно безпечно. Тут воно взагалі все на пластмасі, там ось ось сітка, як я вам і показував, оце не металічна сітка, стекловолокно. Так що тут нічого опасного в принципі немає. Так що оце якось отак. Да, я предвкушаю, <laughs> зразу хтось скаже, а для чого воно тобі оце замороче? Ну, визріло та й визріло, одрізав там, скільки там, десять визріло ж почок, чи цих вічок, да, ну, ну і одріж цей далі. На, на, для чого так заморочуватися, да, от тепличка, оце тут, оце, оце все робить. Ну, ось, допустим, дивіться, солодкий світ. Ось він закінчується, аж ось, гляньте, тут ось, гляньте, скільки ще лози є зеленої, сантиметрів сімдесят зеленої лози. Ну, до, аж до кінця, навіть ще більше. Ну і понятно, що може і тут, тут, тут сімдесят, ну навіть візьмемо метр отаку. Це десь тут, можливо, ще не повністю тут Ну, брунька набрала все, що їй треба набрати. Да, воно мені дійсно скільки не треба, тому що тут виходить аж до цього куща ось один, два, три, чотири метри. Для чого мені чотири метри? Мені не треба чотири метри. Ну, можна було відрізати, викинути і не заморачуватися. Ну, а як же тоді братство виноградарів? Я ж викинуть, це, знаєте, легше всього взяв та й викинув. Ну, можна ж його розіграти, можна просто поділитися з ким-то, можна подарити на кінець. Продавати я його, понятне діло, не буду, бо я ж ніколи своїх рішень не міняю. Якщо я сказав, що я не буду продавати оце все, оці новинки, значить я і не буду їх продавати. А розіграти завжди ж можна розіграти, а викинути легше всього взяти та викинути. А тут є багато такого матеріалу, дуже, що на сьогоднішній день він дорогий, скажімо, занадто дорогий для багатьох. А так он взяли та й розіграли, щось і буде. Я ж кажу, це не то, що воно мені треба. Да, мені проще було б взяти, зробити кусь, викинув і не парся. Для чого воно мені? Це що я тут день потратив. А так, якби, розіграємо, та й комусь буде щастя. І не раз розіграємо, бо тут є лози, правильно? Ну, мені ж скільки не треба. Не треба, а комусь пригодиться. Так що якось оце отак. Значить, тут я все вже настроїв, усе зробив. Зараз буду закривати. Закрию, оце все накрию. Ну і включу ще, ну, декілька секунд, просто покажу, як воно накрите, ну та й все. Та й на цьому буде і все. Все, тепер вже точно за- закінчив. Бачите, прикопувати не буду, бо ще непонятно, яка погода буде. Є ось у мене такі ось, бачите, крючки. І я вирішив, що я не буду його прикопувати, бо я не розумію, що яка погода буде. А я так ось його ось крючками прижав. Ось і воно плотно до землі. Бо ще вимазувати його я ще сто раз успію. А так, воно прикоп. Отак, дивіться. І все. І все готово, так сказати. Зробив. Ось зафіксував, і воно ніде не дінеться. Вітром його не підніме. Оце отак. Заморочився трошки, да? Ну, я ж вам сказав, що якщо не заморачуватися, то можна було подрізати, викинути. Ну, хай собі буде. День пройшов. Вже, бачите, пасмурно вже годин, мабуть, начало сьомої, мабуть. Сейчас гляну.
А, ні. Без десяти п'ять. П'ятнадцяте. Так що, а так темно вже, пасмурно. І щось воно повіває таким. Коротше, погода портиться. Ну нічого, тепер я буду спати спокійно. Так, це в мене лишнє. Понесу у спортлото, згуляв, зразу виграв. Правильно розмотав. Значить, ця друга піде на туди, на маленький виноградник, наверно, де в мене прививки на одному кущі. Та може завтра там зроблю таку палатку, як була ну, весною. Поставлю цю трубу, вона оттуда. Та й усе. Та й я вже буду спати спокійно, мені вже оті приморозки, чи що воно там буде, заморозки перві. Мені вже якось вони все одно. Тут дождювати я не буду, тому що немає смисла. От, бо воно все визрівше до, до кінця. Це би зелена лоза була, тоді б я ще міг би щось там. Ну, не пригодилося, ну слава Богу, на весну буде. Вже все зроблено, все стоїть, якби. Воно, бачите, це. Тобто, ну, нема смисла тут поливати. Воно все визрівше. Так що не буду. Ось о, ще чорного кристала поїм зараз. А, які? А? Хрумка і холодна. І солодка. На цьому все. Всім дякую, що вділили, уділили время на перегляд мого кіно. Я старався для вас. Може комусь пригодиться, може і не пригодиться. Ну, якось отак. День пройшов, день прожив і, і, слава, і дякувати Богу, що все нормально. Так що всім здоров'я, добра, миру. До побачення, до наступного відео.